Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде огляд дешевого авторинку, який знаходиться в місті Лодзі. Нагадую вам, що я стараюся щомісяця приїжджати на цей авторинок і показувати вам, які дешеві автомобілі можна придбати в Польщі. Отож, зараз я вам покажу, які автомобілі тут продаються. Я вже підходжу і, звісно, за якими цінами. І взагалі побачимо, чи є тут щось вибрати нормальне. Отож, друзі, не забуваємо тиснути лайки, писати коментарі та підписуватись на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А я йду робити для вас огляд. І всім гарного перегляду. Так, друзі, ось багато автомобілів різних стоїть. Починаємо робити огляд. Volkswagen Golf четвертого покоління, трьохдверний, рік випуску 99-й, 1,4 бензиновий і ціна автомобіля 4000 злотих. По можливості, де зможу, буду показувати вам пробіг автомобіля 201 тисяча пробігу, механічна коробка. Audi A4 в B6 кузові. Універсал, 2002 рік, 1,9 дизель, ціна 9000 злотих. Коробка механічна, пробіг невідомий. Шкода Супер Б 2004 року, 1,9 дизель, ціна 7000 злотих. Механіка вся підгнивша, покоцана. Шкода Октавія в універсалі. Механічна коробка. 99 рік, 2 літра бензин. І ціна такого автомобіля 6500 злотих. Volvo V70, 2,4 бензин, газ. Рік випуску 2001, ціна 13 тисяч злотих. Бачимо шкіряні сидіння в автомобіля. Коробка автоматична.
Honda Accord 2001 року. Бензина 2,2 вказано, мені здається, що тут двигуни 2,3 і 6 тисяч злотих коштує такий автомобіль. Люк має. Автомобіль замиканий. Коробка механічна. Opel Astra H, п'ятидверний хетчбек. 2006 рік, 1,9 дизельна, ціна 7500 злотих. Коробка механічна, руль стертий, пробігу, на жаль, не видно. Ford Galaxy 2004 рік, 1,9 дизельна, ціна 8500 злотих. Механіка. Volkswagen Passat B5 Універсал 2003 рік, 2,5 дизель, ціна 7000 злотих. Коробка автоматична, пробіг 250 тисяч кілометрів. Volkswagen Golf четвертого покоління в хетчбеку, п'ятидверний, 2000 рік, 1,6 бензиновий і ціна такого автомобіля 5000 злотих. Механічна коробка, пробіг 298 тисяч кілометрів. Opel Vectra в седані 99-го року, 1,6 бензиновий, ціна 4500 злотих. Коробка механічна, пробіг невідомий. Renault Laguna в універсалі 2001 рік, 1,8 бензин, ціна 4000 злотих. Механічна коробка.
Поруч знову стоїть лагуна, ліфтбек, механіка. 2004 рік, 1,9 дизель, ціна 4500 злотих. Opel Astra, трьохдверна, 99 рік, 1,6 бензина, ціна 5000 злотих. Механіка. Mazda Premacy, 2000 рік, 1,8 бензинова, ціна 4000 злотих. Механічна коробка, пробіг 291 тисяча кілометрів. Mercedes-Benz А-класа 190, 2002 рік, 1,9 бензиновий, ціна 5000 злотих. Коробка механічна, пробіг невідомий. Opel Astra, п'ятидверна, 2000 рік, 1,6 бензинова, ціна 5000 злотих. Механіка. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек, механіка, 98 рік, 1,4 бензиновий, ціна 4500 злотих. Renault Megane в універсалі, 2003 рік, 1,6 бензиновий. Ціна автомобіля 4500 злотих. Коробка механічна. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек, 98 рік, 1,4 бензин, газ, ціна 5500 злотих. Механічна коробка.
Renault Laguna в універсалі. Рік випуску 2003, 1,6 бензин газ. Ціна автомобіля 5500 злотих. Механіка. Honda Civic, п'ятидверна. 2001 рік, 1,4 бензин газ, ціна 5000 злотих. Механіка. Opel Vectra, ліфтбек. 2001 рік, 1,8 бензин, ціна 5000 злотих. Механіка. Друзі, не забуваємо поставити лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. А я продовжую робити для вас відеоогляд. Mercedes-Benz класа А 160. Рік випуску 99, 1,6 бензину і ціна 5000 злотих. Коробка механічна, пробіг невідомий. Renault Clio, п'ятидверне. 2001 рік, 1,6 бензиновий, ціна 5000 злотих. Механічна коробка, пробіг невідомий. Peugeot 207, 2006 рік, 1,4 бензин газ, ціна 8000 злотих. Механічна коробка. Ford Focus в седані. 99 рік, 1,6 бензин, ціна 4500 злотих. Механіка. Audi A3, трьохдверна. 97 рік, 1,8 бензин, ціна 5000 злотих.
Механіка. Ford Focus в седані. Коробка механічна. 99 рік, 1,8 бензинова, ціна 4000 злотих. Peugeot 307 в універсалі. 2002 рік, 1,4 бензин, ціна 5500 злотих. Механіка. Mazda 6 в універсалі. Рік випуску 2003, 2.0 дизель, ціна 4500 злотих. Механіка. Opel Zafira. Ось відразу яке пошкодження має. 2003 рік, 2.0 дизель, ціна 6500 злотих. Механіка. Peugeot 206. 2000 рік, 1.1 бензин, 2500 злотих коштує такий автомобіль. Механіка. Ford Focus, п'ятидверний хетчбек, 2003 рік, 1,8 дизельний. Ціна 3500 злотих. Механічна коробка. Mazda 6 в універсалі. Механіка. 2003 рік, 2.0 дизель, ціна 6000 злотих. Peugeot 206 в універсалі. 2003 рік, 2.0 дизель, ціна 5500 злотих.
Коробка механічна. Також, друзі, ось ці автомобілі, які зараз тут стоять, вони будуть готуватися до продажі. Тобто нещодавно вони тільки на днях прибули. Ось Seat, він вже, напевно, продається. Так, 2002 рік, 1,4 бензиновий, ціна 5800 злотих. Механіка. Ну, друзі, тут кожен автомобіль буде з якимись дефектами, ви мусите це все розуміти, тому що які гроші, такі і автомобілі. Також буде ще Vectra продаватися, Mercedes, Passat B5. А Passat B5 вже там є нібито з цінником. 1,9 дизельна, третій рік, ціна 7500 злотих. Механіка. Ну і ще Peugeot буде, Mazda і Opel Zafira. Ну все, друзі, показав вам автомобілі, які продаються на цьому автокомісу, на цій площадочці, яка знаходиться, ще раз нагадую, у місті Лодзь. Якщо когось, можливо, зацікавив якийсь автомобіль, давайте знати. Можемо разом приїхати оглянути, можу сам приїхати для вас оглянути і скинути додаткове фото, відео. Ну, чесно сказати, тут автомобіль так, щоб на перший час, щоб купити. Можливо, хтось хоче на таксі підробляти, хтось на доставці. Ось тут є що вибрати.
І все, друзі, тримаємося, не забуваємо продовжувати ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!